Зрозуміло. <clears throat> Пане Вікторе, ваше бачення, да, для організацій, для держави.
Дякую. Якщо дозволите, я трішки розширю, я телеграфним текстом озвучу просто 7 своїх таких висновків, знахідок, які мені здаються вагомими.
Добре. Супер.
Да? Ну, перше, я цю книжку вам дуже раджу, да? Тому що кожен, хто читає, все одно через свій досвід, через своє розуміння, через свої ментальні моделі, це найцінніше. Це неможливо ніяким дайджестом чи панелью обговорення замінити. Книга супер корисна тим, що вона не ортодоксальна, це не мейнстрім. От він не в загальному напрямі йшов, да? Тобто вона суперцінна і ну просто тут моя порада, такі є книги, які ти читаєш там, от я, наприклад, професора Райнерта читав 5,5 разів. Да? От цю книгу я буду перечитувати теж, я думаю, не менше 3-4 разів. Тобто це перше. Друге, мені здається, дуже важливо, тут такий прямо, знаєте, фазовий перехід в цій книзі від міфології, від ідеології до прагматики, до емпірики, до того, як воно є в реальному житті. Не так, як воно комусь подобається, тому що хтось там правий, хтось лівий, чи якимось чи іншим чином. Це на реальному досвіді. І цього катастрофічно не вистачає в сучасній економіці, в державному управлінні, в багатьох інших сферах. Тому тут от з цієї точки зору вона дуже важлива і вона про мислення. Тому що, наприклад, на противазі цій книзі я би назвав Аджемоглу Робінсона «Why Nations Fail», на мій погляд, одна з найменш корисних книг, хоча вона суперпопулярна. Да? Ну, вона достатньо ідеологічна.
Нарешті ви погоджуєтесь. Клас.
Да, ми це не планували. <laughs> Вона достатньо ідеологічна і просто, да, і зводить просто на манівці, але вона суперпопулярна, вона, знаєте, не викликає когнітивної складності.
Але воно так читається класно.
Да, тобто, але от Крістенсен – це те, що з цієї причини також би я радив. Третє, так?
Ще вузький коридор, така ж сама.
<clears throat> Ну, ні, вона там же він еволюціонував суттєво в порівнянні з цим.
Але.
Але, так, якщо дозволите, третє. Значить, це перехід від оцих простих швидких рішень, проектних, коли ми, знаєте, бачимо проблему і ми її атакуємо. Проблема яка? Корупція. Чим ми її атакуємо? Створенням антикорупційних органів. Да? Все одно не допомогло, то тоді давайте антикорупційні органи, які будуть боротись ще зверху з цими антикорупційними органами, які не повністю борються. Ну, тобто ми нагромаджуємо рішення, які не працюють, вони лінійні, вони не системні, вони не змінюють культуру, вони не змінюють стимули до поведінки, да? Тобто, і так далі. А є нелінійні рішення, і ця книга про них. Це як Лі Кван Ю казав, ви що, збираєтесь збудувати демократію в країні, де люди не заробляють 3000 доларів? Тобто, де люди думають про виживання і про те, як продати свій голос на виборах, ви там будете кого вибирати на виборах? Того, кого покажуть по телебаченню? Тобто, от з цієї точки зору ця книга теж дуже важлива, тому що це перехід від простих лінійних схем, які нас зводять на манівці, до мислення і до системного підходу. Та?
Четверте, я побачив тут дуже важливий акцент, суб'єктивна трактовка, не претендую жодним чином на автентичність поглядів автора, але мене це дуже зрезонувало, зачепило, що от в цих типах інновацій акцент не на інкрементальних інноваціях, не на підтримуючих, не на ефективності, а на ринкостворюючих. Я дивлюсь ширше, на системоутворюючих інноваціях, тому що це різні речі. Покращувати те, що ми вже робимо, знаєте, боротьба з тіньовою економікою, деолігархізація, ще там бабушок в переходах, значить, наградіть цими апаратами касовими. Ну, тобто боротьба з тіньовою економікою і все, що з цим. Стільки про це уваги, стільки фокусу на це. І це настільки неправильно, тому що це, знаєте, такий inward looking, да, тобто потенціал крихітний. Ніякої перспективи вийти в іншу лігу гравців немає. Нам треба outward looking, нам треба назовні подивитися, де великі можливості, де ми можемо створити ринки, де ми можемо стати гравцями, з ким ми можемо запартнеритись, як ми можемо робити те, що ми не робили, тому що ми бідні, тому що ми це не робили. Як ми можемо перестати бути сировинною колонією, причому неважливо якого світу, західного чи східного. Як ми можемо стати самостійною, незалежною країною-виробником, інноватором, країною-партнером, а не країною-жертвою, там, позичальником з протягнутою рукою і так далі. Це фундаментальне питання. Значить, п'яте, кут зору. Я на своїх лекціях з економічної інженерії називаю це економічним айкідо. Це не звідси термін, але я це побачив. Так? Тобто, що ми міняємо свій кут зору з того, що ми шукаємо бар'єри і недоліки, до того, що ми шукаємо можливості і ринки. Причому вони можуть випливати з бар'єрів і недоліків. Наприклад, в Україні катастрофічне проникнення імпорту. Да? Ми імпортуємо що завгодно. Там ми, вибачте, сірники до війни з Білорусі імпортували, ну тобто, ну все що завгодно. Це колосальна проблема для країни, для економіки, негативний торгівельний баланс, що ми купуємо за кордоном більше, ніж ми продаємо. Тобто наша міжнародна торгівля збиткова. Це велика проблема, але колосальна можливість для підприємців, для бізнесу, для інноваторів, тому що виробляти те, що ми вчора купували за кордоном, от ми вчора в Росії купували скло листове, да? Ми пальне купували для Укрзалізниці, зрозуміло де, і так далі, і так далі. Так це ж всі ці проблеми, вони є можливості, якщо ми на них дивимося через рамку цієї методології Крістенсена. Тому п'яте. Значить, шосте, дуже важливо, що вони дають відсилки прямі на дуже важливі роботи, з якими ми щільно працюємо в Києво-Могилянській бізнес-школі. Це так звана теорія економічної складності Хаузмана і Дальга, Райнерт. Просто фантастичні книги. Я вам дуже їх раджу. Якщо цікаво, деякі з них тут є у нас, і якщо цікаво, ми можемо потім скинути посилання. Значить, тобто це щодо того, що робити в економічній політиці. От пан Міка на початку сказав, що, наприклад, хто там має, а хто не має визначати Пріоритети, да? Наприклад, що це має держава, чи має бізнес. Ви знаєте, мені здається, що сьогодні ми прийшли до точки, коли науковці, дослідники в світі, кращі дослідники, вони настільки зробили серйозний research, що це є підказка і для бізнесу, і для держави, тому що помилятись можуть і одні, і другі. Бізнес може дивитись просто в межах свого досвіду і розуміти якийсь сектор реальності дуже вузько, ну тому що досвід такий. Да? Держава може дивитись заполітизовано, ідеологічно, під якимось агентським інтересом, або просто там немає, наприклад, кваліфікованих топ-менеджерів на ключових позиціях, вони не здатні визначити ці пріоритети. Так от, в Гарварді, це гіпотеза.
Це твердження.
<laughs> Значить, так от в Гарварді вони провели дослідження і збудували такий атлас економічної складності, який показує, яка ієрархія товарів, взагалі всіх товарів в світі з точки зору їх економічної складності. Чим вища складність, чим більше цей товар є джерелом розвитку, добробуту, прибутків для підприємців, податків для держави, робочих місць, науки і так далі. Тобто в самому низу необроблена сировина, в самому верху продукція, там, електроніка, машинобудування, космос, ну, тобто R&D і так далі, і так далі. Ієрархія чітка, вона порахована. Це більше не ідеологічна дискусія.
Тобто ідея рухатися наверх.
Абсолютно. Рухатись до гори в ланцюгах створення доданої вартості. Тобто це шосте. І сьоме. Сьоме – це про те, як. Про те, як найкраща книга, і, до речі, пан Новіков її великий фанат, це будівництво спроможності держави. Дуже вам раджу, це Прітчетт і Вулкок, і вони дають методологію, як працювати з вирішенням складних, неструктурованих задач, розвиткових задач. Причому на рівні державного управління, але значна мірою вони застосовуються на рівні бізнесу, на рівні будь-яких організацій. Тобто оця книга попередня, що я казав, Райнерта "Як багаті країни забагатіли, чому бідні залишаються бідними", це про те, що робити треба, щоб бути лідером, а не аутсайдером. А оця книга Прітчетта і Вулкока "Будівництво спроможності держави" про те, як це зробити. Чому в деяких країнах навіть поштова система не працює, а в інших виробляють Боїнг. А інші країни Боїнг не виробляють, а роблять зерно, руду, золу, кукурудзу, і їм розповідають, що так і треба. І це теж бізнес. Ну, будете годівницею Європи там чи когось ще.
Це вже